Колекціонер з Добрянки Сергій Коноваленко привіз до художнього музею імені Галагана колекцію ляльок. Для нього всі експонати, представлені на виставці, безцінні. Кожна з цих ляльок виготовлялася або ж реставрувалася самим майстром. Кожній з них він підібрав образ або ж сформував невелику майстерню навколо неї. Тут і ляльковий багатокімнатний будиночок, і єнот, який шиє сукню, і чаювання пупсів з 80-х. Безліч композицій, створених паном Сергієм, можуть побачити чернігівці.
Я її розбираю повністю, вставляю, купую механізм, музикальний механізм, такий повністю йде трепанація, як я кажу, не тільки черепа, і тулопа вставляється все. Ну, це майже місяць. Щира подяка моїм друзям, які підтримують мене. Я бачу дуже-дуже багато сьогодні тут моїх друзів. Це і Марія Миколаївна, це і Алочка з сім'єю, Володя, ну, Світлана. Це ті люди, які дійсно надихають і допомагають не тільки словом, не тільки ділом, але і досить того, що тільки підтримка.
Біля кожної ляльки або ж певної міні-колекції розташувалася рамка з фото того, хто й передав пану Сергію їх у колекцію. В цей день на виставці відбулася ще одна передача ляльок у колекцію. Ольга Шеремет принесла великий пакунок з іграшками, які сама колись колекціонувала.
А оцю іграшку я шукав, але не міг купувати.
Це Хрюша. Да? Не було у вас?
Так, не було і немає.
О, це я полізла просто, там у мене і донька бавилась, а потім полізла за ними і думаю, там їх багато, <laughs> виходить.
Дякую.
Це Маша, вона ранена чуть-чуть, її там лікували, коли донька була.
Ну, це цілий скарб.
У неї була ще шляпа. Це Гуля. У неї була хусточка ще у горошек. Якщо хтось може там пошиє, оце теж любив.
Це ми зробимо.
Всі ляльки та іграшки пані Ольги обов'язково пройдуть через умілі руки майстра, а згодом доповнять його колекцію, яка налічує понад 15 тисяч експонатів.
Спочатку це чистка, десь щось підклеїти, підмазати, підшити. Ну і потім вони становляться на полку, на поличку, і там вони вже живуть.
Пан Сергій є власником найбільшої колекції порцелянових ляльок на території України. Цей факт зафіксований у книзі світових рекордів. Виставка триватиме у музеї місяць. Усі бажаючі можуть ознайомитися з майстерністю лялькової справи.